Божа любов, вона дуже велика до нас. Все більше і більше хочеться про неї говорити людям, тому що чим більше ти пізнаєш Господа, тим більше хочеться розказувати про цю любов. Багато людей не знають Божої любові, не знають тої любові в Христі. Недавно розказував я наркоманам, свідчив, розказував про Христа. Слухають, слухають. Моліться за них, друзі, моліться. Молюся і я за них. Як боляче дивитися на те, коли диявол знущається з людей. Просто бере в свої руки і знущається. І я їм казав, що Христос воскрес, Христос спасає, Христос рятує. І як важливо розказати людині про Христа. Не знаєш, чи ще побачиш ту людину, але як важливо розказати з любов'ю. Розказати, щоб підтримати, що Бог є любов. Не лякати людину, а просто сказати, що прийди до Христа, Він чекає, Він любить. Все життя, яке я прожив, я зрозумів таку річ, що важливо таку, що тільки все з любов'ю можна зробити і подолати. Як важливо вірити в людину, підтримати людину і не доламати людину. Зараз згадуєш ці моменти практичного життя з Христом і думаєш, яка любов Його велика, що хочеш розказувати і розказувати людям і показувати ці всі Божі діла, Божі відкриття. Друзі, я просто бажаю кожному, хто чує, мати відносини з Христом, мати ці такі відносини теплі. Хто їх має, хай укріпляє, тому що це просто меж в цьому немає. У відносинах з Христом меж немає. Він, я так скажу, неосяжний, він досконалий. І його любов без меж, немає кордонів, немає границь.
І коли я читаю, друзі, Євангеліє, відкриваю Біблію, Євангеліє, яка там премудрість, яка там премудрість у притчах, що просто читаєш і насолоджуєшся прочитаним і роздумуєш про ці притчі Христові. Всі люди, всі люди, всім потрібен Христос, всім. Один з перекладів Біблії говорить так: блаженні ті, які усвідомлюють свою залежність від Бога. Це проповідь, що на горі Господь говорив, такий є один з перекладів Біблії. Там так описано: блаженні ті, які усвідомлюють свою залежність від Бога. З Богом безпечно лягаєш спати і безпечно встаєш, ти в безпеці. Господь охорона моя. Коли ти читаєш псалми і розумієш оце серце Давида, де він читав, я розумію, під відкритим небом писав, читав оце все, оці відносини будував з Господом. І зараз читають просто мільйони людей, мільярди людей, оці відносини одного чоловіка з Богом, Давида. Коли ти захоплюєшся Христом, нічого не замінить тут в світі це, не замінить, оце видиме не замінить. Те, що Христос дає, друзі. Те, що Він дає, ніхто не дасть. Я знаю, про що я говорю, друзі. Я в своєму житті не раз бачив духовний світ. Господь привідкривав. Для мене Христос реальний, і я про нього говорю, бо Він воскрес, Він живий і Він прийде. Я бажаю кожному, кожному побачити в своєму житті воскресшого Христа і мати з Ним відносини. Благословінь, друзі, моліться за людей, майте це співчуття, тому що ворог душ людських б'є людей, б'є, а Христос прийшов спасти, підняти і дати життя. Він є Воскресіння. Каже Христос: я дорога, правда і життя. В ньому вся повнота, вся повністю повнота в Христі. І Він світ переміг. І Він цар над царями. І йому Поклонятися. Це велике задоволення і честь для мене, тому що Він явив свою милість до мене. І я хочу зараз розказувати людям про цю милість, про ці діла Божі, які робить Христос в моєму житті. І я кажу людям: не опускайте рук, а йдіть до Христа. Йдіть до Христа, і Він допоможе. Він не скаже: "Я зайнятий, прийди завтра". Не скаже. Він підтримає. Він скрізь і усюди. І Він не спізнюється спасінням, наш Господь. Про такого Господа я розказую і в такого Господа я вірю. Друзі, благословінь, всього вам самого найкращого в Христі, о Господі нашому. Амінь.